Крим – це Україна. Ба більше того, Крим ніколи не був російським до Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Я хочу ще раз наголосити, що попри всі намагання окупаційної влади нав'язати зворотню думку не вийде. Уперше Росія захопила півострів у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, і тоді лише чотири відсотки населення були росіянами, дев'яносто п'ять відсотків складали кримські татари, два і шість відсотки греки, два відсотки вірмени і нуль цілих два десятих відсотки кримчаки і караїми. Що робили ці чотири відсотки? Звісно, змінювали історичні назви на свої російськомовні, щоб їм було легше їх, певно, вимовити і, звісно, щоб створити ілюзію зросійщення і любові до великої руської культури. Найбільше, до речі, нових назв запровадили саме після депортації кримських татар у сорок четвертому — шістдесят п'ятому роках. І якщо по відношенню до України вони використовують фразу «можем повторить» замість «ніколи знову», то до кримських татар вони зазвичай використовують «не знищили вас тоді, у сорок четвертому, знищимо зараз». Тому вони викрадають кримських татар і без суду і слідства віддають до Еф Ес Бе, у застінках якого вони можуть знаходитися від півроку до кінця свого життя. Геноцид сорок четвертого повторюється і повторився він в дві тисячі чотирнадцятому і триває, власне, й досі. Лєра Джемілова, Ісмаїл Шемшедінов, Фархат Солієв, Сервер Алієв. Крім них, правозахисники, правозахисники мають у своєму розпорядженні дані ще щонайменше п'яти кримчан, які безслідно зникли після обшуків або затримань, що проводяться співробітниками Еф Ес Бе. Крім того, влітку минулого року в Ялті викрали Людмилу Колєснікову, яка пізніше повідомила, що її кілька місяців тримали без обвинувачення і можливості повідомити близьких у СІЗО номер два Сімферополя. Ну і день двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, за день до того, як урядові будівлі Сімферополя захопили війська ер еф, тисячі кримців зібралися перед головною з них – Верховною Радою Автономної Республіки Крим. Це був мітинг на підтримку суверенітету України. На той момент минуло п'ять днів відтоді, як перші російські чоловічки зелені, без опізнавальних знаків, зайшли на територію Криму. А отже, п'ять днів від початку збройної агресії Росії проти України. В той час, коли солдати армії Росії наближалися від п'яти до десяти тисяч кримських татар, українців і представників інших національностей, вийшли на мітинг, щоб засвідчити ще раз, вчергове і знову – Крим – це Україна. І тоді російські війська захопили територію Криму, але точно не серця кримців. Населення півострова до сьогодні продовжує чинити спротив. Попри переслідування, попри вбивства і попри застінки Еф Ес Бе. Вчинки цих людей, історія півострова і його боротьба вкотре підтверджують, що Крим – це Україна.
Сьогодні день хоробрості й чесності всіх, хто не заплющив очі на окупацію Росією нашого Криму. Цими днями, одинадцять років тому, почалася російська агресія проти України, саме з незаконного, підлого захоплення Криму. Але день двадцять шостого лютого показав, що буде спротив, спротив Криму, спротив усієї України. Цей день показав, що є та будуть люди, які не приймуть брехню і не здадуть свій дім. Наступні роки після окупації Криму принесли багато горя й цинізму. Багато хто у світі не хотів розуміти, що насправді відбувається. Але все ж нам вдалося повернути питання про звільнення Криму в порядок денний світу. Ми заснували Кримську платформу, ми не даємо Росії змоги нормалізувати окупацію. Ми звільняємо з полону кримських в'язнів. Ми продовжуємо боротьбу за право на нормальне життя та гарантії безпеки і стійкого миру для всієї України. Територіальна цілісність, суверенітет і безпека України не є та не будуть предметом будь-яких компромісів. День спротиву в нашому Криму – це день поваги до чесності, до України. І я дякую всім, хто підтримує.
Ну і, власне, вже цієї днини у Києві розпочав роботу форум «одинадцять років війни. Точка відліку Крим». Форум приурочений до Дня спротиву окупації Криму, щоб вкотре нагадати і наголосити, що російська агресія проти України розпочалася не у дві тисячі двадцять другому, а у чотирнадцятому році з окупації Криму, і що тільки зі звільненням півострова буде досягнуто справедливого миру і безпеки. В роботі форуму сьогодні беруть участь представники державних органів влади, громадських інституцій, військові, а також представники міжнародної спільноти.